Причин, чому ми сьогодні в Харківській області, це ще раз подивитися на темпи роботи з розмінування в Циркунах. У нас двадцять машин для розмінування є сьогодні на всю країну. двадцять машин, із яких, мені здається, три у вас в Хар-, на Харківській області, значить, із яких одна в Циркунах. Всі решта, зрозуміло, Херсонська область, Миколаївська. І е, всі потреби однакові. В першу чергу це деокуповані території, повернення життя, а саме розмінування об'єктів критичної інфраструктури. Наша задача до кінця року просто поставити в Харківську область не три машини, як є зараз, хоча б десять машин, тоді ми будемо рухатися швидше, бо ви в пріоритеті у нас.
Хочу подякувати за ту увагу, яка наразі приділяється Харківщині. Для нас дуже важливо, щоб місто Харків, Харківська область поверталася на мапу не лише міжнародну та політичну, а, звичайно, на економічну та промислову.